Півтора роки очікування титульного бою, спаринги з Менні Пак'яо і залізна витримка під час поєдинку з Матісе. Усе це призвело до того, що із дверей за моєю спиною невдовзі вийде новоспечений український чемпіон світу з боксу. Де б ми ще почули вигуки на честь селища Велика Димерка, що неподалік Києва. В холі аеропорту Бориспіль зібрався аншлаг, але особливо вирізнялися земляки Віктора Постола. Серед них, до речі, і перший тренер чемпіона Іван Міхєєв. Вікторові було одинадцять років, коли він починав, і на зізнання наставника особливого таланту не мав.
Талант — бесконечная способность трудиться. Тут людина пахать пахала, заслужено. Вітя довго до цього йшов. В його немає звёзд, там все не хватає. Ну, за счет свого трудолюбия.
Банери, плакати, квіта, гасла «Постол чемпіон». Аж ось з'являється і герой вечора. Цього разу його суперником стала хіба що невисока стеля у приміщенні, яку Постол ледь не побив головою. Тепер, через два дні після перемоги, він уже усвідомлює вагу тріумфу, але після бою, каже, усе було як в тумані.
Как только закончился бой, я приехал в гостиницу, мне ребята говорят: «Витя, ты хоть понимаешь, что ты чемпион мира?» Я говорю: да да, понимаю, но как-то еще действительно не осознавал.
Стає зрозуміло, що усвідомив, адже тепер серед потенційних суперників Постол називає лише гучні імена, наприклад, того ж Пак'яо. Але перш за все відпочинок.
Отдохну, встречусь с родными, с близкими. Я два месяца там пробыл, очень тяжелый, чисто отдых, а потом приступлю к тренировкам. Да.
Посидіти з рідними тепер буде вдвічі дорожче для боксера, адже він збирається продовжити роботу у Штатах із авторитетним тренером Фредді Роучем. Це буде потім, а поки що Україна, Київ, Велика Димерка.